Я на місці. Ось у нас відділ, який займається беушними автомобілями Audi Gebrauchtwagen Plus. Тут я поки нікого не бачу, зараз буду пробувати шукати когось, хто мені покаже машину і дасть ключі. У нас тут, я бачу, задня вісь поворотна. Красивенька. Ще раз всім вітання. Настав час познайомити з цим прекрасним Audi A8 2019 року. Це коротка версія, 3-літровий дизель в дуже багатій комплектації. Так, що ми маємо? Маємо дуже цікавий такий червоний чи темно-коричневий колір. Він особливий по тій причині, що якщо ми зараз почнемо шукати таку Audi, вони всі будуть чорні, білі або сірі. Ось така в основному кольорова гама цих автомобілів. Так, у нас тут 286 кінських сил під капотом. У нас також ховається 48-вольтовий стартер-генератор, який служить для того, щоб трошки зекономити пальне, трошечки дати бусту, наприклад, на старті, чи коли ви просто починаєте там чуть-чуть давати газку. Оце його основна мета. У нас задня вісь поворотна, теж плюс, є лазерні фари, світять дуже добре. В загальному тут у нас повний комплект всіх асистентів, всіх помічників, які можуть взагалі бути в Audi. Це у нас нічне бачення, кругові камери, радари дистроніків, камери, які також слідкують за дорожньою розміткою, за тим, чи ви сонні, чи тим, чи хтось вибіг на дорогу, чи хтось зупинився різко. Тобто автомобіль все це бачить, діагностує і особисто без вашої допомоги приймає рішення, наприклад, різко зупинитися, якщо в цьому є така необхідність. Коротка база. У нас тут, як ви бачите, хром-пакет.
Давайте зайдемо, глянемо, що у нас по салону, тільки для початку я заведу її. Також хочу підмітити, що даний автомобіль продає офіційний дилер. Як ви вже зрозуміли, я знаходжуся на стоянці офіційного дилера Audi в районі Лейпцига. Йдемо, подивимося, що у нас тут по салону. Дивіться, пробіг 67 тисяч, а стан наче пробіг тисяч 20. По-перше, хочу звернути увагу, що автомобіль дуже якісний і не так піддається зносу, як, наприклад, я не знаю, інші марки автомобілів. Заведемо його. Ну, звичайно, що екрани будуть залапуватися, тому вам просто прийдеться, ви будете зобов'язані купити собі якусь тряпочку, щоб доглядати за цим питанням. Проекційний дисплей теж виводить основну інформацію по дорожньому руху, яка нам потрібна. Нам потрібно зробити інспекцію, тобто сервіс тут зроблений, але треба пройти інспекцію. Це просто перевірка автомобіля. Вона проводиться періодично для того, щоб все було з автомобілем чітко і виявити проблему ще до того, як вона виникне. Так, нам тут можна підключити сім-карту. У нас тут красивий монітор Audi. Мені це рішення завжди подобалось. Так, тут що у нас? Тут у нас, давайте я вам покажу, камери 360. Якщо я зараз двері закрию, то у нас тут буде повна картинка. Так, виключимо, поки не забув. Є іонізація повітря, парфюм. Тобто буде йти не просто свіже повітря, не просто чисте, а ще й з парфюмом. Дуже прикольно. Також ми можемо тут за допомогою цього екрану регулювати клімат для задніх пасажирів. Понятне діло, що вони можуть це самі робити, але вдруг, якщо у вас дитина щось там грається, ви можете там все налаштувати чи взагалі виключити її. Ось. Центральний екран, тут нічого складного нема. Всі основні елементи керування автомобілем. Також можна ще встановлювати деякі програми через програму MyAudi. Ось так. Далі у нас тут Drive Select. За допомогою цього меню ми можемо як опускати, так і піднімати автомобіль. У нас тут є пневмопідвіска. І також, що мені подобається, ми можемо відрегулювати тут такі елементи, як привід, ходову частину і рульове керування. Тобто, щоб воно працювало або м'яко, або жорстко, це вже як кому подобається. У нас тут красива алькантара.
Теж дуже йде будь-якій в машині, неважливо яка марка, от якщо я бачу Алькантару, то я від цього кайфую. Напишіть комент, що ви про це думаєте. Йдемо далі. У нас є підігрів, вентиляція, масаж сидінь. Ось вони тут в цьому місці управляються. Якщо масаж, потрібно потягнутися от сюди рукою. Тут є кнопочка, ми нажимаємо її, і далі у нас тут появляються різні варіанти масажу, наприклад, отак, отак. От дивимося, що ми хочемо зробити. Тут ви бачите, графічно намальовано, яку зону спини воно буде масажувати. І також інтенсивність можемо вибрати. А що мені ще подобається, за допомогою управління сидіння водія ми можемо керувати сидінням пасажира. Теж великий плюс. Тут у нас ховається маленький бардачок, плюс місце для безпровідного підзаряджання мобільного телефону. Управління дистроніком тут. Так, такий от красивий люк, є шторка, яка може вас закрити від сонця. Нема дотяжок дверей. Дуже велика дивність, чого тут немає цієї опції. Я думаю, що десь якийсь був провтик менеджера, хто допомагав людині складати комплектацію даного автомобіля. Ну ви тільки гляньте, що тут робиться для задніх пасажирів. Я вам зараз отак от покажу. Оцініть, у нас тут електричні шторки, все дуже по-багатому виглядає. Красиво, погодьтесь, да? Багато шкіри, багато алькантари. От є такі карманчики тут в підлокітниках. Йдемо далі. Що мені ще подобається, це ось цей підлокітник з управлінням. Великий плюс полягає в тому, що у нас є електрорегулювання сидінь. Вони у нас мультиконтурні. І також за допомогою ось цього планшета ми можемо керувати також основними функціями, такими як масаж, вентиляція, підігрів задніх сидінь, освітлення в салоні, контурна підсвітка. І тут ми вже собі вибираємо, що нам подобається. Шторки ми можемо з допомогою також цього екрану їх опускати, піднімати, вибирати радіо, гучність через плюсик.
Дуже прикольно, коли задній пасажир має можливість робити ось такі речі. І, ну, звичайно, клімат-контроль, куди ж без нього. І також от за допомогою натискання ось цієї кнопки ми можемо регулювати сидіння переднього пасажира.
Силует цього автомобіля, він взагалі не скучний. І також вона не виглядає такою громісткою, якою взагалі являється. А це у нас коротка версія. Уявіть, якби був лонг, вона і так має в довжину в районі 5,10 метра, що доволі немало. Зацініть, як красиво у нас виглядає задня частина, стопи. Якби тут іде така суцільна лінія, полоса, і коли ви закриваєте, відкриваєте автомобіль, вона дуже красиво світить, вона так якби розходиться і тухне або навпаки. Виглядає дуже по-достойному, тобто не так, ну, скучно. Взагалі безподобний стан, незважаючи на пробіг. Воно в мене взагалі немає ніяких зауважень. Абсолютно, тут ще, як ви бачите, плівочки можна зробити як обновку нового автомобіля. По-святковому це все познімати. Контурні підсвітки виглядають. Також у нас є попільничка, якою ніхто не користувався. Жаль, що нема дотяжок дверей. Дуже жаль. Їх доставити 100% можна, це не проблема. Сидіння, як ви бачите, при посадці воно від'їжджає назад. Закриваєте двері, воно стає на свою позицію. Теж у нас красива бокова підтримка, так як вони взагалі-то S. Але це мультиконтурні сидіння, вони максимальні по своїх функціях. Ну і в загальному дуже все якісно. Ось тут пішли теж контурні підсвітки. Ось такий автомобіль. До речі, забув вам сказати, що музика у нас стоїть Bang & Olufsen. Вона могла би також ще бути тут з грибочками на передній панелі, да, які виїжджають, але тут такого немає. Ось наше оголошення. Трошки блікує. Ціна її 43 680 євро, 67 тисяч пробіг, 19 рік, два власника.
Машинку я вже перевірив приборчиком, так і оглянув по кузову. Передній бампер фарбувався, але тут нічого, ніде нічого не билося, більше ніде по кузову нічого не фарбувалося, виключно передній бампер. І незважаючи на те, що це у нас коротка версія, от це дуже добре видно, коли ми повернули колеса, там, наприклад, вправо, да? І ось дивіться, як тепер виглядає наше заднє колесо. Воно теж на якихось там 3-4 градуси, може 5 градусів повернулося в зворотньому напрямку переднім колесом. Це дуже зручно, коли ви паркуєтесь на стоянці. От я зараз поверну, бачите, раз, і воно стало. Це дуже тільки що було відчутно видно. І тепер я зараз покажу, як працює пневмопідвіска. О, піднімається. Піднімається, піднімається, піднімається. Це теж дуже добре, коли в нас є можливість автомобіль як опустити, так і підняти. Так, ну що, хочу вам подякувати за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Я знаходжуся в Німеччині, працюю вже в цій сфері дуже-дуже довго, 14 років. І нагадую, що даний автомобіль ми будемо купляти, везти в Україну, точніше в Київ, моєму дорогому клієнту. Кого цікавить такий автомобіль або щось інше, ви можете запросто до мене звертатися. Моя консультація безкоштовна. Зможу вам підібрати класний офігенський автомобіль, про який ви мрієте і який ви хочете.